Там, де мільярди крадуть, то курва їх нема. Де баба продає петрушку, а там вони є. Та то, та то колись міліція була, та то ще гірше, ніж міліція.
За кріп та петрушку до поліційної дільниці у центрі Тернополя патрульні затримали пенсіонерку. Жінка на тротуарі продавала зелень з огороду. Для більшості таких людей це єдиний спосіб заробити хоч якусь копійчину, але не дали. Копи завантажили літню пані до авто і завезли до управління, де на неї склали протокол і виписали адмінштраф. Ні, порядок має бути всюди, не питання. А от за чотириста тисяч гривень хабара не те, що за ґрати не посадили, ще й на роботі поновили. На Волині через суд своє керівне крісло повернув заступник головного обласного фіскала, якого в п'ятнадцятому році затримали на гарячому за отримання хабара в чотириста тисяч. Тоді чоловіка навіть не заарештували, а нині він уже в своєму кабінеті. Справедливість по-українськи. Це спецкор. Вітаю вас. Крали, переганяли і перебивали номери.
Когда шел процесс постановки снятия с учета автомобиля, под это транспортное средство выдавалась уже законная справка счет.
На Дніпропетровщині затримали злодіїв, які спеціалізувались на елітних автівках із зони АТО. За ґрати на два місяці сів колишній регіонал Володимир Медяник, один із батьків Л Н Р. Закон не для неї.
Открыл окно, открыл ее двери, ну, она там невменяемо сидела.
У Вишгороді нетвереза кермувальниця дорогого позашляховика влетіла в Ланос і втекла. Битком набитий озброєнням півострів Крим. Росія нагнала сотні одиниць військової техніки, станції забиті платформами з автомобілями та бронетранспортерами. У Криму ніби готуються до військових навчань. Російська влада окупованого півострова закрила пропускний пункт Каланчак зі свого боку односторонньо. У тромбах застряли сотні автомобілів. Без пояснень військові Р Ф опустили шлагбауми і на інших точках перетину. Дуже повільно, але ще рухаються автомобілі на Чонгарі та Чаплинці.
Знищують запаси їжі, що не привезли на окупований півострів, та грають в карти. Так розважаються ті, хто вчора застряг на нейтральній смузі пункту пропуску Каланчак. Наш ка пе ве ве вони пройшли, але росіяни їх завернули.
Третьими вы стали, остановилось все.
Да. А в восемь часов вечера там какие-то выстрелы, потом ракеты.
Потом подошли, жарко, мы пооткрывали двери, выключите свет, закройте двери, чтобы освещения не было.
Сотні автівок назбиралися на трьох контрольно-пропускних пунктах на межі з Кримом. Каланчак закритий, Чаплинка та Чонгар дуже повільно пропускають машини. Охочих відпочити на окупованій території вже не зустріти. У чергах найстійкіше. Переважно, хто їде на півострів до родичів або у справах.
Ну, десь годину я рахував, десь чотири-п'ять машин. Ніхто нічого не говорить. Чекаємо.
Да ну, это фигня, короче говоря, ничего, брату едешь, и ничего невозможно, ничего не... Теперь будем на посту тут оставлять все. То нельзя, то нельзя. Закатку нельзя, мед нельзя, сало нельзя, ничего нельзя. Голяком приехал к родственнику.
Проти українських консервів та сала росіяни виставили цілу армію.
Російські збройні сили досить активно ведуть себе на адмінмежі із окупованим Кримом. Ми повідомляли про те, що лише учора ми спостерігали дев'ять вертольотів Мі вісім Збройних сил Російської Федерації, які здійснювали польоти вздовж адмінмежі, два безпілотних літальних апарати, кразів тентованих, а також бойових машин піхоти.
Ще одна проблема на Чаплинці – спека. Там у степу близько сорока градусів. Поруч пропускного пункту від ранку горить поле. Але рятувальники не можуть під'їхати, бо там мінні поля і військові їх не пускають. Тож Чаплинський район поблизу кордону від ранку у диму. Коли закінчиться природний катаклізм, а окупанти відкриють кордон, наразі невідомо. Костянтин Павлов, Олена Ваніна, Андрій Ванін, СПЕЦКОР, два плюс два.
одинадцять військових поранено за тиждень у зоні АТО. Поранені є і серед цивільних. Житлові будинки прифронтових населених пунктів бойовики дедалі частіше стали обстрілювати реактивними боєприпасами із переносної установки «Град-П». Обстріляли Зайцеве та Залізне на Донеччині. Із мінометів важкого калібру накрили приватний сектор поблизу Торецька. Зруйновані хати та обійстя. У Мар'їнці пострілом гранатомета бойовики поранили місцеву жительку. Жінку вже прооперували. У штабі АТО запевняють, усі факти обстрілу терористами житлових кварталів уже передали представникам О Б С Є. Перетнути лінію розмежування – подорож, у якій може статися найгірше. На Донеччині в літню спеку – це справжнє випробовування для сміливих. І хоча понеділок день, коли черги найменші, через обстріли пункт пропуску Зайцева відкрився із запізненням у дві години. Тож військові на К П П підлаштовуються до розкладу стрільби бойовиків.
На вулиці задуха, у машинах відчинені вікна, подорожні шукають бодай якийсь холодочок. На контрольно-пропускному пункті це навіть не вважають чергою. Кажуть, просто працювати почали на дві години пізніше, бо стріляли прямо по лінії розмежування.
К П В відкрилося з запізненням в зв'язку з обстрілами. Снайпера працювали, крупні е, Каліберний кулемет, великий, з гранатомета обстріли позиції іменно по нулю.
У середньому такий пункт пропуску за день проходить шість тисяч людей та близько тисячі авто. Щоправда, бувають дні, коли вдвічі більше. І їх підприємець Владислав із пересувною їдальнею вважає вдалими. Сьогодні він вже продав чотирнадцять порцій пельменів, морозиво ще доїдають.
Для нас да, для людей нет.
Місцевим тут простіше: показав паспорт і поїхав на дачу велосипедом. А вже звідти привезти сюди на продаж урожай. У цього чоловіка вродило просо на віники.
Та ні, ні. Я знаю на дачі, там я знаю места. Ничего, нормально все.
Олександр через небезпечний блокпост їде з донькою. Каже, робить це регулярно. З дітьми і пропускають швидше, але сам уже не дочекається, коли переїде на вільну територію назавжди.
В прошлый раз тут ночевал, сейчас быстро проходим. На ДНРовской я и боюсь представить, там было вчера столько.
Аби хоч якось люди могли врятуватися від спеки, тут стоїть бак із водою. Безкоштовно.
Здоровому тяжело, а таким, как я, одуванчиком божьим, совсем никуда.
Житель окупованого селища Чорнухине не приховує. Йому, колишньому шахтарю, дуже потрібна українська пенсія.
Какую-то поддержку дает, чи Путин, чи это самое, как его, вот это, Веня, Веня как. Игорь, Игорь Вениаминович Плотницкий, да, мы его не знаем, мы
Але досі згадують в окупованому Чорнухиному екс-губернатора Москаля. Але навіть не за те, що гроші привозив.
жалко нам его. Он матюкался хорошо. <laughs> А мы что же? <laughs> Было нормально все.
Коли війна тільки-но починалася, здавалося, що все це так ненадовго. Але от минуло майже два з половиною роки, і хлопці знову укріплюють свої блокпости.
Сколько это Приднестровье продолжается в Абхазии? Да тут повеселее, по-моему.
Дмитро розказує, там, на окупованій території, більше тих, хто хотів би все повернути назад. Тільки от не знають, як.
Мы бы хотели, чтобы это был просто страшный сон, проснулся, этого ничего не было. Мы стали заложниками самих себя.
Наталя Нагорна, Денис Савченко, Станіслав Киранчук, Спецкор, два плюс два.
Військову зрадницю з Криму затримали на Полтавщині під час спроби отримати український паспорт. У селі Котельва силовики заарештували жінку, яка дві тисячі тринадцятого року переїхала до Криму. У Севастополі в одній з військових частин служила на посаді механіка радіорелейної станції, а після захоплення півострова зрадила присязі. Перейшла на військову службу до окупантів та отримала громадянство Росії. Співробітники спецслужб встановили, що колишня військовослужбовець Збройних сил України наприкінці липня приїхала до батьків на вільну землю. Зрадниця планувала оформити український паспорт та інше прізвище. Тепер їй світить від п'яти до двадцяти років ув'язнення.
Спецоперація С Б У на Львівщині. Силовики затримали п'ятьох терористів, які нібито планували підірвати колії з трьох напрямків. Троє затриманих виявились бійцями Добробату. За словами Служби безпеки, одного підозрюваного затримали під час спроби закладення вибухівки під рейки. Він почав відстрілюватись та поранив СБУшника. Правоохоронці відкрили вогонь у відповідь та полонили чоловіка. Згодом лідер руху ОУН Микола Коханівський підтвердив, що їхнього представника з позивним «Шпіка» справді поранено в ногу. В ОУНі заперечують будь-яку причетність своїх членів до терористичної діяльності, звинувачуючи владу в розправі над патріотами. Своєю чергою С Б У провела обшук у домівках ОУНівців та вилучила купу зброї – гранатомети, гранати та п'ять кілограмів вибухівки.
Я особисто не бачив, але от дружина моя, вони там були. Тут жінки вони до самого ранку були. Були якісь там набої і були гранати.
Десь то ловили того, міліція ловила, то стріляли за ним, кажуть, десь там поліція стріляли за ним. Більше десяти пострілів, він сказав, що було більше десяти пострілів.
У Кривому Розі схопили автоаферистів, що намагалися за гроші закрити кримінальне провадження проти себе. двадцять тисяч доларів вони пообіцяли начальнику слідчого відділу поліції, якщо той поверне їм заарештовані елітні автомобілі. Утім, правоохоронець не піддався і афериста затримали на гарячому. Ділків звинувачать у масштабній легалізації елітних автомобілів, що викрадені в зоні АТО, в Криму та Євросоюзі. Вони підробляли номери, перебивали коди вузлів та агрегатів, кілька разів на паперах перепродавали авто. Тепер фігурантам доведеться відповідати не лише за підробку документів, а й за давання хабара керівнику слідчого відділу.
Под них делали специально, изготавливались дублирующие так называемые поддельные документы, потом через вторые, через третьи руки перепродавались. Когда шел процесс постановки снятия с учета автомобиля, под это транспортное средство выдавалась уже законная справка счет.
Сім операцій за півтора року. Свою порцію мінометного заліза боєць дев'яносто третьої бригади отримав у січні п'ятнадцятого року. Тоді, коли разом із побратимами їхав до ДАПу на допомогу хлопцям. Потім вибух, шок, термінова евакуація під вогнем, а далі дні, місяці шпиталів та операцій. Історія бійця, який мріє стати на ноги, від Ольги Максимової.
Він знову на милицях і знову після операцій. Вже сьомої за останні півтора року. Олександр Доброволець спочатку воював у батальйоні «Донбас», потім у дев'яносто третій бригаді. Саме в її лавах у січні дві тисячі п'ятнадцятого тримав позиції поряд із Донецьким летовищем. сімнадцятого січня вирушили на операцію на допомогу тим, хто був у ДАПі. Бійці потрапили під мінометний обстріл.
Мгновение ты ничего как бы не понимаешь сразу, там бах и все, и стоишь еще как бы. Потом только смотришь, ага, там уже Смотришь, ножка там отвалилась.
Лише з їхньої роти, каже, під час того обстрілу загинули двоє і два десятки поранені. У нього один із осколків застряг у п'ясті, не зачепивши, на щастя, м'язи та нерви. На лівій нозі роздробило п'яту. Нині вона загоїлась і стала єдиною опорою Олександра.
Она вот болит, я ее расхаживаю уже больше года, и она все равно болит. То есть у меня как бы такие дистанции все не длинные. То есть если перехожу, то потом день потом отдыхаю, вообще лежу, вообще не хожу. Ну, может, вот километр пройду.
Найбільше постраждала права нога, і вона досі не загоїлась. Осколком вибило п'ять сантиметрів кістки. Олександр лікувався в кількох шпиталях, десять місяців пробув на апараті Єлизарова. І все ж стати на ноги не вдалося. Поранена кінцівка стала на три сантиметри коротшою. Нині він пацієнт приватної клініки, яка проводить біотехреабілітацію поранених. Лікар демонструє знімки Олександра. У нього дірчатий дефект кістки, і в цьому місці вона постійно гниє. Під час останньої операції медики знову під'єднали апарат Єлизарова та, головне, зробили забір тканин червоного кісткового мозку та малої гомілкової кістки. Із них виростять ту частину кістки, яка затулить дірку.
Максимум через месяц мы, в принципе, будем готовы выполнить ему трансплантацию. А еще месяца через три э, этот тут заполнится дефект полноценно. И за это время он будет тянуть, будет удлинять ногу.
Біотехреабілітація лікування не дешеве. Для того, щоб цілком покрити витрати на нього, необхідно зібрати ще майже двісті вісімдесят п'ять тисяч гривень. У тому, що в бійця є всі шанси назавжди забути про милиці, лікарі переконані. Ольга Максимова, Костянтин Богуславський, СПЕЦКОР два плюс два.
Разом можемо зібрати кошти, необхідні для операції бійців дев'яносто третьої бригади. Усі реквізити ви можете знайти на нашому сайті в розділі «Допомога». Одна людина загинула і ще троє постраждали внаслідок потужного урагану в курортному селі Затока на Одещині. Вітер силою в понад тридцять метрів за секунду ламав металеві конструкції та підіймав у повітря пляжні парасольки і навіть морські катамарани. Під час грози блискавка влучила в чоловіка. Медики, що приїхали за викликом, лише констатували смерть. Із Затоки Сергій Осадчук.
Під час урагану пані Оксана з дітьми переховувалася в одному з наметів. Розповідає, частина учасників фестивалю побігла з пляжу. Серед них був і двадцятичотирирічний киянин, у якого просто біля виходу влучила блискавка. Інші намагалися пересидіти серед уцілілих конструкцій. Жінка згадує, як чоловіки руками втримували намет, аби його не зірвало вітром.
Дуже страшно було, тому що ти не знаєш, чи, чи втікати, тому що дуже почало багато блискавок бути. І хотілося і бігти, і не знаєш, можливо, і не дарма, що я не побігла, бачите, людина одна загинула.
На голови відпочивальникам падали металеві та дерев'яні конструкції встановленої сцени. У повітряну висоту підняло навіть морські катамарани.
Все развалилось, все поразлеталось, и все Конструкции попадали. Многих по голове ударило, многих там руки, ноги побило. У нас тоже в баре вот упала одна балка на человеку как бы на голову.
Вітер ламав залізні балки, мов сірники. Працівники кажуть, конструкції були розраховані, аби витримати натиск вітру, але не такого потужного.
Это вот здесь конструкция стояла, здесь были лепестки сделаны. И вот, видите, вот отломалось. Ветер вот так порвал, видите, здесь, здесь, и вон, вот поломано.
Ось так виглядає зараз фестивальний майданчик. Всюди розкидані металеві та дерев'яні конструкції. Учасники кажуть, учора на собі відчули справжній природний апокаліпсис. Зараз намагаються врятувати те, що вціліло. На майданчику працює важка техніка. Із піщаних заметів витягують те, що вчора погода намагалася поховати. Організатори підраховують збитки. Кажуть, трагедії могло б і не статися, якби вони отримали попередження про шторм.
У фестиваля от людей, которые дежурили от М Ч С, э, которые дежурили на территории, этого уведомления не было. Поэтому мы э, имели буквально там десять минут для того, чтобы успеть э, начать э, действия по предотвращению катастрофы.
В четырнадцать тридцать нами было разослано штормовое предупреждение о возможном ухудшении погодных условий. Почему не дошло до организаторов, нам, к сожалению, неизвестно.
Організатори заходу вже заявили, після трагедії про фестиваль у такому масштабі вже можна забути. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, СПЕЦКОР, два плюс два.
Знесені дахи і більше двох десятків пошкоджених авто – такі наслідки урагану, що прогнався Харківщиною. Лійка з вітру, пилу та дощу виривала з корінням дерева, валила величезні рекламні щити та зривала дахи з будинків. Стихія вирувала приблизно півгодини, але збитків завдала чимало. Найбільші втрати в автосалону в Пісочині, де пошкоджені двадцять три авто. Там поривами вітру позривало конструкції з покрівлі сервісного центру і скинуло вниз на новенькі машини, що виставлені на вулиці. На щастя, усі автомобілі застраховані.
Все это застраховано. Мы обращаемся в страховую компанию. Сейчас э, просчитываем наши убытки. Сейчас принимаем все меры, чтобы и восстановить эти автомобили, и восстановить то предприятие, которое разрушило это стихийное бедствие.
Два місяці за ґратами без внесення застави Печерський суд ув'язнив іще одного екс-нардепа від партії регіонів Володимира Медяника. Його затримали в суботу і звинувачують у зазіханні на територіальну цілісність і недоторканність України, а також у сприянні створення терористичної організації Л Н Р. У межах розслідування цієї справи минулого тижня заарештували Олександра Єфремова, а сьогодні генпрокурор Юрій Луценко в ефірі одного з телеканалів заявив, затриманих буде ще більше, але прізвищ інших фігурантів не назвав.
Це не останнє затримання. Ми маємо достатньо доказів проти цілої групи осіб, які замахнулися на свою власну державу.
Тим часом Олександр Єфремов залишиться за ґратами принаймні до середи. Розгляд скарги на арешт екс-керівника фракції партії регіонів перенесли. Апеляційний суд Києва Єфремова завели в наручниках бійці Національної гвардії. Скаргу на двомісячний арешт, який наклав Печерський суд, розглядає колегія аж із п'яти суддів. Це вже друга спроба Генеральної прокуратури притягти луганського екс-регіонала до відповідальності за сепаратизм. Єфремову закидають участь у створенні терористичної псевдореспубліки Л Н Р навесні чотирнадцятого року. Сам він усі звинувачення відкидає.
Так ви ні в чому себе винним не визнаєте? Ви не закликали до повалення?
Мне, мне не предъявлено ни одного доказательства моей вины. Мне не предъявлено ни одного доказательства, чтобы я кому к чему-то призывал.
Велика «Тойота» і маленький «Ланос» у Вишгороді на набережній. Позашляховик на швидкості влетів у легковик. Від удару в багажник авто зім'яло, як паперову обгортку. Із дорогої іномарки виповзла господиня життя. За словами свідків, п'яна жінка ще й кинулася на потерпілих і тицяла їм якісь папери. Коли її спробували затримати, пані років тридцяти залізла в авто і намагалася втекти. Її затримали вже на сусідньому ка пе пе, але відпустили.
Я не видел ее. Я увидел крышу и видел стойку цвет- цветов, которая вот, и вылетел обратно на дорогу.
Пан Володимир, власник ось цього розтрощеного «Ланоса», разом із чотирма друзями киянин їхав за місто, однак запланований відпочинок не вдався. Чоловік розповідає, як усе було. Набережною міста Вишгород їде чимало машин. Серед них іде Ланос, який рухається у крайній правій смузі. Аж тут, на величезній швидкості, у нього ззаду врізається позашляховик «Тойота». Від удару легковик вилітає на узбіччя, але не зупиняється. Розбите, а тому не кероване авто зносить усе на своєму шляху, навіть важкі квіткові горщики. Проїхавши сто п'ятдесят метрів, Ланос знову вилітає на дорогу. Легковик ледь не викинуло на зустрічну смугу, де в цей час рухалися автомобілі. Пасажири Ланоса твердять, що їм дивом вдалося урятуватися від лобового зіткнення. Тойота, на відміну від Ланоса, після зіткнення проїхала небагато. Випадкові свідки, які підбігли до позашляховика, побачили на водійському місці п'янезну жінку.
Подошли к машине, она приоткрыла окно. Я открыл окно, открыл ее двери. Ну, она там невменяемо сидела. Перегар в машине стоял сумасшедший.
Спершу кермувальниця намагалася втекти, та свідки заблокували її авто. Тоді вона почала їхати просто на людей, і ті перейшли до радикальних дій.
Пытались разбить стекла, вытащить с машины. Бревном ребята какие-то местные тут были. Били бревном в стекла, стекла не разбили.
Скла не розбили, проте колеса порізали. Жінку не зупинило й це. Вона їхала на самих дисках. Мерседес Миколи в цей час стояв у тягнучці на зустрічній смузі.
Со стороны зеленой зоны вы, выскакивает Land Cruiser.
И так как у него ж колеса проколотые были, его занесло. Ну и, соответственно, занесло в мою машину.
Утекти зловмисниці таки вдалося, але ненадовго. Люди зателефонували в поліцію. План перехоплення закінчився вже за п'ятнадцять хвилин. І на ось таких колесах жінка змогла проїхати ще кілька кілометрів, аж поки її не зупинили правоохоронці на київській дамбі. Винуватицею виявилася тридцятирічна киянка. Поки правоохоронці складали протоколи, її ретельно охороняв і заспокоював чоловік, який назвався коханим.
Не любит человек сниматься в кино.
Неохоче коментувала ситуацію і сама кермувальниця.
Я не вижу вас. Ну, пожалуйста, дверь закройте. Все, на выход.
Успокойся, я тебе сказал, пожалуйста, успокойся.
Тим часом на дамбу повернувся з лікарні пасажир Ланоса, який постраждав найбільше.
Я сидел сзади слева, и вот в мою сторону как раз приш- пришелся удар. Зашили там здесь, здесь, здесь. Сотрясения вроде как бы не, не было, но приятного мало.
До Вишгородської лікарні повезли і винуватицю аварій перевірити на вміст алкоголю в крові. Результат правоохоронців вразив.
У водія автівки, якою керувала, виявлено три проміли при максимально допустимій нормі алкоголю в крові нуль цілих дві десятих проміли.
Перевищення норми в п'ятнадцять разів. Згодом у «Тойоті» поліцейські виявили пляшку з-під шампанського. Що святкувала жінка, сказати так і не змогла. За фактом спричинених нею Д Т П із потерпілими відкрили кримінальне провадження. Винуватиці загрожує від ста тридцяти семи тисяч гривень штрафу до трирічного ув'язнення. Антон Страшко, Ігор Сірий та Євген Соловей. Спецкор два плюс два.
Ковшами по кіосках з усім крамом у землю закатали мафи біля столичної станції метро «Лісова». Комунальники запевняють, що попереджали підприємців про рейд. Ті, в свою чергу, кричать, що нічого не знали і мають усі необхідні документи на роботу своїх кіосків. Руїни на Лісовій бачив Владислав Долецький.
Ринок біля метро Лісова, друга година ночі. Екскаватори Київблагоустрою наводять благоустрій. Робота багатотонного ковша закінчується лише на світанку. Ця частина ринку зараз виглядає як після торнадо. Люди зранку прийшли працювати на свої робочі місця, але замість цього прибирають руїни. Надія та Ірина разом зносять уцілілий товар зі своїх кіосків. І ще вчора вони торгували тут їжею, алкоголем, одягом та сонцезахисними окулярами. Жінки кажуть, уночі теж були тут, намагалися врятувати крам, але комунальники були непохитні.
Я говорю, у меня там документы есть, документы на все. Ничего не разрешили.
Ничего, как это? Как это по-варварски вот это все относиться? Люди остались, ну понятно, что без работы, без ничего, без товаров.
Предупредили бы хотя бы, да, заранее, чтобы мы, или хотя бы дали вынести товар, но так же тоже нельзя по-скотски с нами.
Ребята, которые стояли и не пускали нас, это наша работа. Мы не можем, мы вас понимаем, но мы не можем пустить. Это все ка эм дэ а.
За трощенням мафів особисто спостерігали більшість їх власників. Одні на ранок іще не відійшли від шоку,
Извините, пожалуйста, ну просто не, не то состояние психологическое.
інші вже в змозі навіть жартувати.
Не, мы грабим.
Серед уцілілих ось цей кіоск пані Світлани. Додому після робочого дня жінка не збирається, готується до продовження чистки.
Может, сегодня будет. Сидим, вот видите, ждем. Будем ночевать тут, смотреть. Потому что здесь вложены последние деньги. Жалко, конечно, что так. Все по-варварски, без предупреждения, без ничего.
У Київблагоустрої кажуть, демонтувати продовжать, але не сьогодні. А на закиди людей, мовляв, не попередили, відповідають, попереджали ще за півроку.
Собственники знали о том, что будет демонтаж. Реально, потому что мы с января месяца это анонсировали. Теперь право арендаторов требовать о возмещении своих убытков собственников конструкций.
Власники крамниць кажуть, судитимуться з комунальниками, бо збитків на сотні тисяч гривень. А поки гуртом прибирають і рятують залишки краму. За кілька днів тут знову запрацюють екскаватори. Владислав Долецький, Євген Соловей, Валентина Доброта та Андрій Вєтошкін. Спецкор два плюс два.
Олімпійські надії України півгодини тому в Бразилії завершився фінал змагань із стрільби з пневматичної гвинтівки. Наша команда там представлена двома спортсменами – Сергієм Кулішем та Олегом Царьковим. Вони здобули право виступити у фіналі. Чи вистачило їм концентрації на останньому етапі змагань та про шанси наших в інших видах спорту запитаємо Ярослави Шумик. Вона з нами наживо. Ярослава, вітаю. Скажи, будь ласка, чи настріляли наші хлопці на медаль?
Вітання Україні та місту Черкасам. Нарешті, нарешті в Україні є збірна, є е, медаль. Її виграв сьогодні Сергій Куліш на дистанції, про яку сказав Руслан. Це стрільба з пневматичної гвинтівки на відстані десяти метрів. Сергій Куліш став срібним призером. Е, Олег Сярков припинив змагання одним із перших, він посів восьме місце. Сергій доволі молодий спортсмен, і було дуже втішно дивитися, що він лідирував упродовж всіх змагань. Е, Буквально на останній стадії він обіграв росіянина Володимира Масленнікова, набагато більш досвідченого, якого залишив на бронзовій позиції. І, можливо, саме ця молодість, Сергію всього двадцять три роки, трішки йому завадило в боротьбі за омріяне золото. Він програв переможцеві, олімпійському чемпіону, італійцеві Ніколо Капріані усього п'ять десятих. Це фактично ніщо для такого виду спорту. Ми пишаємося з Сергієм і щиро е, сподіваємося, що це лише насправді тільки початок заліку наших медаль тут, тут в Ріо. Е, я от впевнена, що їх має продовжити фехтувальниця Ольга Харлан. Вона вже сьогодні змагається.
На одній з арен в Олімпійському парку. Вона вийшла до чвертьфіналу. Жереб звів в одній восьмій її зі співвітчизницею Аліною Комащук. Вона в неї виграла, і буквально через годинку Оля Хар буде виступати вже в чвертьфіналі. Сьогодні фінальний, фінальний ривок зробить чоловіча збірна зі спортивної гімнастики на чолі з Олегом Верняєвим. Усі ці змагання розпочнуться о двадцять другій за київським часом, так що бажаю всім не спати і вболівати за наших, тому що їм тут дуже на цьому далекому континенті насправді треба наша підтримка. Студія.
Дякую, колего. Ярослава Шумик із Ріо про першу медаль срібного гатунку і про надії українських спортсменів. Чоловічі забави. Поки літо ще не закінчилося, спецкор пропонує подивитися цикл сюжетів про новомодні спортивні заняття справжніх чоловіків. Тонкощами вуличної гімнастики герої поділилися з Наталею Нагорною. Вона і зробила висновок. Головне для чоловіка – не підкачати м'язи, а виховати неабияку силу волі. Про спортсменів із вашого двору. Дивіться далі.
Чоловіча забавка для будь-якого віку. Для того, аби займатися цим видом спорту, не потрібно ані спеціальне обладнання, ані спеціальна підготовка. Лише турнік у дворі. Це воркаут, робота над собою на свіжому повітрі. Ті, хто вже показують результати, переконані, досягти успіху в цьому спорті просто.
Элементарные подтягивания, отжимания на брусьях, и ничего больше не надо, это для начала.
Дворові спортсмени переконують, їхнє заняття – це не просто виростити на собі гору м'язів. Це ще й на розум позитивно впливає.
Большинство воркаутеров, которые выросли, они уже успешные люди.
Адреналіну в такому спорті теж достатньо.
Даже музыку не слышно, когда ты выступаешь.
Недолік лише один.
Очень мало девочек.
Але тільки-но з'являються у спорті, відразу використовують чоловіків, наче знаряддя. Фріран та паркур – вільне пересування великим містом для хлопців Мауглі. Безкоштовний екстрим вони бачать майже всюди, бо переконані, місто створено, аби їм пересуватися саме ось так.
Нужны какие-то возвышенности, парапеты, или какие-то бугорки, чтобы от них отталкиваться, или турники, например. Это дополнительные условия городские.
Ігор тут найменше, але тренується з десяти років, пісок використовує замість тальку, розуміє, треба йти і робити.
Что-то классное.
Він уже класний, але переконаний, кожен маленький хлопчик чи великий дядько теж зможуть так, коли сильно захочуть. Наталя Нагорна, Денис Савченко, Станіслав Кіранчук для спецкора два плюс два.
Дякую, що були з нами. Побачимось, як зазвичай, о вісімнадцятій тридцять. Щасти.